Піратікс. Світ приводить. Оце життя командо. Сонце, море і скарби. Які солодкі слова, капітане. <пиратиксів> життя піратіксів. Радійте, хлопці. О! <пиратиксів> Що сталося, капітана? <пиратиксів> Кажуть, короля кул відчуває скарби піратіксів, які падають у воду. Перебільшують, капітане. Що сталося, капітане? Що в мене? Щоб я вдавився бородою. Він вкрав наші скарби, капітане. Я впевнений, що це ще не найгірше, Джиммі. Капітане, Джей, Піге, ти прийшов врятувати нас. Ну, так, а вже ж. На жаль, ми тут у пастці разом зі скарбами. Пошукаймо, з чого можна зробити важіль. Точно. Швидше, капітане, довго ми вас не втримаємо. Ой. Ми вибралися з пащі короля Акул, а є ідея як вибратися з острова, капітане. Знайшовся. <рых> <рых> <рых>